Маємо надпотужний ракетний удар. Навіть такий удар ми не пам'ятаємо за весь час початку повномасштабного вторгнення. Понад 25 ракет збили наші оборонці неба, сили протиповітряної оборони. Але, на жаль, маємо загиблих, 5 людей загинуло, 27 наразі знаходяться, звернулися за медицинською допомогою, 17 знаходяться на стаціонарі, серед них одна півторарічна дитина, також 3 людини в важкому стані, 13 в середньому стані. Вдарили по промисловому підприємству, по торгівельному центру і по пологовому будинку. Це саме в місто Дніпро.
От ви сказали про те, що не пам'ятаєте такого масштабного ракетного удару, і, по суті, те саме говорять і в Львівській військовій адміністрації. По нас, зрозуміло, менше гатять, ми далі знаходимося від лінії фронту, але і в нас оцей з 28 на 29 грудня, по суті, наймасовіший удар з повітря по Львівській області і те саме по Дніпровській, правильно я розумію, з часу повномасштабного вторгнення?
Для нас так.
Яка зараз ситуація на вулицях міста? Як взагалі зараз живе місто Дніпро? Оговтались громадяни взагалі? Ну, ми знаємо, що дніпряни завжди міцно будуть стояти і до останнього триматися в обороні з ворогом.
Дніпро живе, ситуація складала повністю контрольована, всі органи влади працюють, комунальники і ДСНС закінчують операцію, розбирають завали. Наразі працюють і благодійні фонди на місцях прильотів, і органи місцевого самоврядування. Після того, як ми підрахуємо всі наслідки, які сталися внаслідок цього ракетного удару, будемо вирішувати питання стосовно надання допомоги мешканцям.